Розповідаю універсальний рецепт ловлі на тролінг. Для цього я підібрав, на мою думку, найкращих три воблера, які закриють всі ваші потреби на будь-якій водоймі. Вони всі мають різне занурення і по-різному працюють. Перший воблер — це всім відомий Джексон Карась. Занурення в нього 2,2, на тролінгу навіть трошки більше. 8 см, 14 грамів. Класний робочий воблер. Я рекомендую ось таку розкраску окунь. Ідемо далі. Занурення до 6,5 метрів. Це також приманочка від Jackson. Називається моделька Fighter, 9 см. І останній воблер, який має занурення до 8 метрів, це Strike Pro Cranky Runner. На нього, друзі, не лупашить не тільки щука, ну попадається і здоровенний трофейний сом, і не гнушається їм і судак. Так що універсальна приманка для того, щоб ловити на глибоких ямах. Ось такі три приманочки ви берете з собою, і ви з ними завжди будете з уловом. І наприкінці декілька порад. Перше, це працюйте зі спінінгом, тобто не тримайте його нерушливо, тобто треба трішечки давати прискорення і паузу, прискорення і паузу. Тобто працюйте вудлищем, це часто провокує рибу. Потім, коли ви воблер, коли починає чіркати дно, підніміть вудлище доверху. Тобто воблер трішки піде вище, і в цей момент риба може також клюнути. Слідкуйте також за відстанню, на яку ви відпускаєте воблер. Чим далі ви його відпустите, тим глибше він буде занурюватися. Відповідно. І чим ближче він буде до човна, тим він вище буде йти. По місцям, як ловити. Є прості дві тактики: це вдоль берега, ви йдете або вдоль очерета, або вдоль кувшинок. І це завжди дає клювання. З оцим неглибоким воблером буде завжди щука ловитися, але щука буде переважно невеликого розміру. Якщо ви бажаєте вже вполювати трофей, ви повинні працювати по рельєфу. Ідеально, звісно, мати ехолот і ходити по бровкам. Вдоль брови. Знайшли бровку і пішли вдоль бровки, вже поставили більш глибокий воблер, або ці, або цей. І працюєте по рельєфу. Ось такі невеличкі поради по підбору приманок для тролінга. Так що запрошую всіх до нас в магазин. Нагадую нову адресу: Набережно-Лугова, 5. Приїжджайте, поспілкуємося. А хто не має такої змоги, ми з задоволенням відправимо вам посилочку по Новій пошті.